Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сполучені Штати вважають, що напад Ірану на Ізраїль є фактично неуникненним і відбудеться протягом наступних двадцяти чотирьох сорока восьми годин. Про це державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен повідомив міністрам закордонних справ країн Групи Семи. А президент Сполучених Штатів Джозеф Байден збирає у понеділок нараду у так званій ситуаційній кімнаті Білого дому. Такі зустрічі відбуваються якраз напередодні загострення воєнних конфліктів. І на цьому тлі командуючий американським угрупованням на Близькому Сході генерал Майк Куріля прибув до Ізраїлю для того, щоб обговорити із представниками Міністерства оборони та Генерального штабу Армії оборони Ізраїлю спільні дії коаліції, яка має захищати Ізраїль від іранського нападу. Так було і попереднього разу, коли американський генерал відвідував Ізраїль напередодні безпрецедентного ракетного удару з боку Ісламської Республіки. І очевидно, що цей візит також має засвідчити, що Сполучені Штати готові захищати Ізраїль і в разі нового нападу Ірану на єврейську державу. Разом із цим Сполучені Штати продовжують докладати дипломатичних зусиль для того, щоб зупинити іранський напад. Досить вагомою частиною цих дипломатичних зусиль став, до речі, візит міністра закордонних справ Йорданії Сафаді до іранської столиці. Йорданія, як відомо, була однією з тих арабських країн, які ухвалили рішення знищувати іранські ракети під час попереднього нападу Ірану на Ізраїль, що викликало неабиякий гнів з боку Тегерану. Те, що міністри закордонних справ Ірану і Йорданії зустрічаються у Тегерані, засвідчує, що принаймні в Ірані готові вислухати свого йорданського колегу у зв'язку з намаганням зрозуміти, як тепер буде діяти Йорданія в разі нового нападу Ірану на Ізраїль. Ну і, до речі, арабські медіа також розповсюджували інформацію про те, що у Тегерані знаходиться якась таємнича американська делегація, яка обговорює із представниками Ірану їхні подальші дії. Тому що є абсолютно очевидним, що масштабна регіональна війна зараз не є вигідною Сполученим Штатам, адміністрації Джозефа Байдена, що такий великий конфлікт може серйозно вплинути на шанси кандидатки на посаду президента Сполучених Штатів від Демократичної партії Камали Гарріс у її протиборстві із кандидатом від Республіканської партії, колишнім президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. І саме тому адміністрація Байдена зараз буде тяжити до деескалації ситуації в регіоні. Однак як цій деескалації допомогти? Всі прекрасно розуміють, що після ліквідації голови політбюро Хамас Ісмаїла Хані у Тегерані, а також очільника штабу Хезболи Фуада Шокра у Бейруті, Іран просто не може не відповісти на ці дії Ізраїля. Адже мова йде про знищення провідних керівників двох його проксі-армій, фінансованих з метою дестабілізації ситуації в Ізраїлі і на Близькому Сході. І от виявляється, що ізраїльські спецслужби можуть спокійно знищити двох таких важливих для Ірану людей, а одного ще й під час церемонії інаугурації нового іранського президента. Прямо у гостьовому домі, яким опікується корпус вартових Ісламської революції. Це таке приниження для іранців, такий удар по їхній системі безпеки, який просто не може залишитися без відповіді, якщо ми говоримо про престиж Ісламської республіки, хоча б в очах її власних громадян. Але тут, звичайно, велике значення має масштаб удару. Якщо цей масштаб буде порівняний з попереднім ударом Ісламської республіки по Ізраїлю, і всі ракети будуть знищені ще на підльоті до єврейської держави або у її повітряному просторі і не завдадуть шкоди Ізраїлю, це, звичайно ж, закінчиться більш-менш заспокійливою ситуацією і можливістю продовжити перемовини по припиненню вогню у секторі Газу. Як відомо, президент Байден також тяжіє до того, щоб це припинення вогню відбулося ще в час, поки він знаходиться у овальному кабінеті. Ну, а якщо удар буде набагато більш масштабним і дійсно зможе стати серйозним випробуванням для Ізраїля, якщо будуть знищені якісь інфраструктурні об'єкти, загинуть мирні мешканці, Ізраїль, звичайно, завдасть нищівного удару по самій Ісламській Республіці. І це буде серйозний удар. І після цього ми перейдемо до великої регіональної війни. А регіональна війна на Близькому Сході – це завжди ворота у Третю світову війну, тому що ми не знаємо, як будуть поводити себе Російська Федерація і Китайська Народна Республіка, ці важливі союзники Ірану у його протиборстві із Заходом.
Як повідомляли медіа в Ізраїлі, Росія немовби вже поставила Ірану ракети «Іскандер». І поки що не зрозуміло, як вони будуть використовуватися Ісламською Республікою, як засоби протиповітряної оборони або як додаткова можливість нанести по Ізраїлю удар. Ну і, зрозуміло, ще одна важлива річ, що в цій неуникненній війні на Близькому Сході щиро зацікавлений Володимир Путін, який прекрасно розуміє, що увага від російсько-українського фронту, звичайно ж, перейде саме на цю велику регіональну війну на Близькому Сході. І Захід буде насамперед зосереджений на тому, щоб, по-перше, зупинити цю війну, а по-друге, запобігти можливим зруйнуванням у Ізраїлі, що також буде важливою частиною політики Сполучених Штатів у місяці цієї регіональної війни і, підкреслимо, передвиборчої політики. Тому що виборці не дарують адміністрації, якщо у Ізраїлю будуть серйозні проблеми з безпекою на тлі нападу Ісламської Республіки. І, звичайно, Путін бажає саме цього, це його головна ідея, щоб було якнаймога більше конфліктів і війн, і щоб він міг воювати в Україні та й взагалі на пострадянському просторі, не дуже оглядаючись на реакцію на цю війну з боку Сполучених Штатів, з боку країн Європейського Союзу. Так що можна чітко сказати, що саме Кремль буде головним бенефіціаром цієї неуникненної війни, якщо вона почнеться. І навіть, скажімо так, коли вона почнеться. Тому що, як я вже сказав, питання виключно у масштабах цієї війни і у тому, що відбудеться після іранського удару або, ймовірно, після превентивного удару Ізраїлю по Ірану, адже можливість такого превентивного удару якраз розглядалася на нараді у ізраїльського прем'єр-міністра Біньяміна Нетаньяху за повідомленням ізраїльських медіа. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Buymeacoffee і Patreon, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!